Привіт! Hello, everybody!
Яка основна місія концерту в Сан-Франциско 20 Years Together?
Зробити приємно людям. Мені здається, це найголовніше, щоб людям було. Ну, тут далеко від дому, багато хто хоче послухати нашу музику.
Хто ваші шанувальники в Америці? Це українська діаспора? І чи зустрічали ви корінних американців, які захоплюються вашою?
Ну, а зараз побачите, ну, багато їх. Я думаю, ви побачите, якщо захочете побачити їх в залі.
Відчуваєте ви різницю між шанувальниками, які проживають в Америці, і з країн СНГ?
Ну, <clears throat> так по великому рахунку ні, але ну, тут, безумовно, є певні різниці. І тут інша публіка з іншими смаками, але, в принципі, у нас вся публіка однакова.
Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко?
Чи вплинув конфлікт на сході України з вашими колегами, промоутерами з Росії?
Ну, ми зараз не їздимо в Росію по причинах того, що там нема наших гастролей, але що значить, чи вплинув? Ну, <clears throat> з нашими друзями у нас відносини не змінились.
А ви в'їзні зараз в Росію?
Я не пробував. Ніхто мені офіційно нічого не забороняв, але я не пробував.
Як ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію в Україні?
Це, ну, непроста і така, я би сказав, <clears throat> неочевидна ситуація. І зараз рано робити висновки. Одне, що дуже лякає, що ну, погано те, що ніяк не може, ну, що вмирають люди, що йде постійні жертви і кров лється. Це хочеться, щоб пошвидше закінчилось. Це, ну, те, що не може, ну, не дає тобі навіть спати спокійно.
Чи отримали люди очікувану зміну у владі після Майдану?
Ви знаєте, наша велика проблема в тому, що ми тут стараємось шукати, чекати, просити змін, але самі не хочемо їх в себе робити. Мені здається, зміни прийдуть тоді, коли кожен українець почне сам змінюватися кардинально.
І тоді прийдуть зміни в владі, і в країні, і в істеблішменті.
Хто більше ворог сьогодні для України? Зовнішній ворог чи внутрішня корупція?
Завжди внутрішній ворог найпідступніший, найсерйозніший, найсильніший, з ним найтяжче боротися. Це очевидно.
Які основні кроки потрібно зробити для подолання корупції, власне, і миру на Україні, на східній частині?
Я думаю, що потрібно починати всім з себе. Коли ви кажете про боротьбу з корупцією, треба не тільки не давати, не брати взятки, а й не давати їх теж.
А ще моє життя.
Якби сьогодні на ваш концерт прийшов Ісус Христос із вашого репертуару, яку би йому пісню заспівали?
Я би не змінював репертуар <clears throat> ні під кого. Би співав те, що хотів.
Декілька запитань вже із категорії між іншим. Скажіть, яке ваше саме улюблене місце на землі?
Одного такого місця нема. Це і улюблений мій Львів, в якому я народився. І ну, Сан Франциско я люблю дуже, наприклад. До речі.
Яка основна риса вашого характеру?
Не знаю, може, наполегливість.
Коли ви останній раз плакали?
На Майдані декілька днів тому.
Який день вашого життя ви згадуєте як саме щасливий?
У мене багато було щасливих днів, я один день не згадую.
За що ви любите життя?
Я не те, щоб його люблю, я просто користуюсь кожною можливістю, тою, якою дав Бог, щоб жити далі.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Дайте нам бути такими, якими ми є. Тому, хто чує, давно вже все ясно і так.